Вітаємо, друзі! Яскрава детонація ворожої БМП-3 на харківському напрямку фронту. Машина противника підірвалася на міні і була знищена FPV-дроном пілотів 2-го батальйону 101-ї бригади охорони Генштабу. Якщо вам подобається формат таких відео, за своїм бажанням можете підтримати, поставити лайк, але це тільки початок. Нічого незвичайного, просто українець у шортах і шльопанцях збиває російську крилату ракету із ПЗРК під час нещодавної масованої атаки. Росіяни на гроші, витрачені на виготовлення цієї ракети, могли побудувати кілька шкіл або лікарню. Але навіщо, якщо можна жити в середньовіччі? Знищена російська САУ 2С5 «Гіацинт», точне попадання дрона і моментальна детонація. Ви тільки подивіться на ці кадри. Пошкоджений російський танк Т-80. Чотири дрони один за одним розносили цей танк на шматки. Зупинений був на ходу, а після відмінне добивання. Далі в нас знищений російський БТР-82. Дрон так само на ходу наздогнав техніку окупанта і перетворив її на палаючий металобрухт. Ви тільки подивіться на це фото, яке зафіксував дрон. Скільки техніки окупантів, і це тільки в одній точці. Кожен день наші воїни без зупинки утилізують техніку окупантів. Це не фотошоп, а допотопний російський танк Т-54 з частиною привареного гаража, який покликаний служити захистом від українських дронів, а також обшитий металевими листами цар-танк на основі Т-62. Вежі у другого демонтовано. Машина призначена виключно для комфортної доставки російських окупантів. Українські аеророзвідники, які опублікували ці кадри, нарахували понад 300 одиниць бронетехніки, знищених лише в битвах на Покровському напрямку Донецької області, зокрема такі екзотичні екземпляри. Також, друзі, продовжуємо інформувати вас про те, що відбувається на фронті і не тільки. Харківське прикордоння. Зберігається висока інтенсивність бойових дій під Глибоким і у Вовчанську. В останньому за кадрами з дрона противника ЗСУ просунулися від вулиці Гагаріна до вулиці Шевченка. На північний схід від Вовчанська противник продовжує атаки вздовж лісосмуг і занедбаних садів у східному напрямку, але без успіху.
Ось воно обличчя харківського наступу Росії. Окупант ЗСРФ 138-ї бригади загону «Шторм», не приховуючи сліз, розповідає про втрати свого підрозділу після чергового невдалого штурму Вовчанська. Із 46 солдатів вийти вдалося лише 30, серед них усі трьохсоті.
Да, отряд «Шторм» выбрались не все. Многие. Из 46 30 человек я вывел. Братья многие легли.
Воюють до останнього росіянина, сточують сили, плачуть, але як зомбі продовжують йти на смерть. Друзі, свою думку залишайте в коментарях. Я навіть не знаю, як це прокоментувати. Покровський напрямок на схід від Воздвиженки і в районі Лозуватського зберігається високий темп бойових дій. На схід від Прогресу противник просунувся вздовж залізниці і посадки на ділянці шириною 1,1 кілометр. У районі Новоселівки першої тривають важкі бої. ЗСУ успішно атакували російські позиції на північ від села. Противник ж атакує в північній і східній частинах. Південніше Новоселівки першої противник закріпився вздовж лісосмуги на ділянці шириною 1,9 кілометрів. На Торецькому напрямку противник закріпився в південному і штурмує східну околицю Залізного. У Нью-Йорку ЗСУ завдали вогневого ураження позиції російського піхотного підрозділу в районі перехрестя вулиці Казацької з провулком Другий Театральний. Курахівський напрямок у Красногорівці ЗСУ завдали вогневого ураження позиції противника в будинку по вулиці Суворова. Попередньо ворожа піхота закріпилася на глибину 250 метрів. Із приємної новини уночі була атакована військова частина окупантів у районі мису Фіолент. Про це повідомляє паблік «Кримський вітер». Там розташовується дивізіон ЗРК С-400, С-300 зі складу 12-го зенітного ракетного полку. Всього було 8 вибухів. Ймовірно, пошкоджено одну зі станцій радіолокації, також був вибух на позиції С-400. Військова частина розташована серед дачних кооперативів, тому на дачні будинки падали уламки БПЛА, про що вранці повідомила окупаційна влада. Чекаємо більш детальної інформації. Також росіяни скаржаться: ми маскируємося, ходім по гражданке. Російські окупанти скаржаться на вороже ставлення на тимчасово на окупованих територіях з боку місцевих проукраїнських налаштованих мешканців.
Ночка была горячая. Укропы вообще что-то обозлились, долбят просто по деревне. Наши улицы тоже тут долбили.
Фипишка пролетала сегодня, прямо по улице пролетела, в конце улицы. Урал у нас там ехал с парнями, но все живы, здоровы. Машину подожгли. Вот, ну, все успели выскочить, все хорошо. Скоро должно это все закончиться. И придет мирная жизнь. Соседи тут 50 на 50, даже не 50 на 50, 60 на 40, скажем так. 60 за нас, 40 за ждуны, так называемые.
Попутно, тиражуючи фейки про знищених українськими дронами хлопчаків на велосипедах, говорить тихенько, вдягнений у цивільний одяг, вкрай обережний і дуже заляканий. А що ви хотіли отримати на чужій землі, окупанти? І наостанок 10 танків «Леопард» та 20 БМП «Мардер». Німеччина таємно відправила Україні великий пакет допомоги. За словами видання, це відбулося наприкінці червня, на початку липня. Також німці передали систему ППО «Іріс» СЛМ, один ЗРК «Іріс ТСЛС» і 3 РСЗВ «Хаймарс». Іспанія також передає Україні 10 танків «Леопард». Вони пройшли ремонт та випробування для перевірки їхньої повної працездатності. Ось такі події відомі на сьогодні, друзі. Свою думку залишайте в коментарях. А ми дякуємо кожному за вашу підтримку та вашу увагу. Разом обов'язково вистоїмо. До зустрічі!